Я пізнаю світ, урок 85, тиждень 10. Тема «План і масштаб. Причини дроблення Русі». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які причини дроблення Русі? Чим відрізняються способи зображення земної поверхні? На які корисні копалини багата Житомирська область? Де розташоване єдине в Україні родовище дорогоцінного каміння? Яке явище називають затемненням?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка 15 у підручнику. Допоможіть Йоєві створити схему. Способи зображення земної поверхні. Це малюнок. Молодці, глобус. Чудово! Карта. Світлина. Так, план місцевості та аерофотознімок. Чим відрізняються ці способи зображення земної поверхні? А який з них дає найбільше відомостей про місцевість? Чудово! Сторіночка 16 у підручнику. Підготуйтеся до виконання практичної роботи. Візьміть участь у географічних перегонах справжніх картографів. Поставте відео на паузу та виконайте тестові завдання і складіть слово з отриманих букв.
Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чудово! Сторіночка 17 у підручнику. Виконайте практичну роботу. Мета – намалювати план місцевості в масштабі 1 до 10 тисяч. Обладнання та матеріали – лінійка, кольорові олівці. Хід роботи. Прочитайте розповідь Аї. Олег іде з дому до школи на схід 500 метрів стежиною. За школою росте сад. На південь від стежки мішаний ліс, а на північ – луки. Луками за 300 метрів від доріжки тече річка зі сходу на захід. Після уроків Олег прямує стежиною на північ до дерев'яного мосту через річку. Переходить його і йде ще 200 метрів на північний захід до будинку бабусі. 2. Виконайте потрібні обчислення. За допомогою лінійки кольорових олівців намалюйте план на сторінці 43 за розповіддю Аї. Зауважте, масштаб плану 1 до 10 тисяч. Малюючи умовні знаки, пам'ятайте про охайність і чіткість зображення, а також застосовуйте відповідні кольори. 3. Перевірте роботу одне одного. 4. Складіть свою розповідь про шлях Олега додому. Та 5. Зробіть висновок, чи швидко ви згадали потрібні умовні знаки для створення плану місцевості і чи легко вам орієнтуватися за цим планом. Отже, виконаємо з вами пункт 2. Потрібно для початку виконати обчислення. Отже, якщо у нас масштаб плану 1 до 10 тисяч, це означає, що в одному сантиметрі на плані 10 тисяч сантиметрів реальної довжини. Якщо ми сантиметри переведемо у метри, то 10 тисяч це буде? Так, це буде 100 метрів. Отже, в одному сантиметрі на плані 100 метрів реальної довжини. Відкрийте сторінку 43 у підручнику. Побудуйте план місцевості за розповіддю Аї. Для того, щоб побудувати план місцевості, спочатку потрібно позначити сторони горизонту. Намалюємо з вами ось такий хрестик стрілочками і позначимо основні сторони горизонту. Це північ, схід, південь та захід.
Тепер, слідкуючи за розповіддю Аї, будемо малювати план місцевості. Отже, Олег іде з дому до школи на схід 500 метрів стежиною. Масштаб ми вже визначили в 1 сантиметрі на плані 100 метрів реальної довжини. То якщо Олег буде йти 500 метрів, на плані це ми позначимо довжину у 5 сантиметрів. Отже, на схід це в нас, так, у праву сторону, ось сюди. Для того ми позначили сторони горизонту. Схід. Малюємо 5 сантиметрів під лінійку стежину. Пригадайте, стежину ми позначаємо пунктирною лінією. І в кінці стежини у нас знаходиться школа, адже дорога з дому до школи займає 500 метрів стежиною. Позначимо прямокутничком і підпишемо ШК – школа. Далі відомо, що за школою росте сад. Пригадайте, яке умовне позначення ми використовуємо для позначення саду. Позначте. Чудово! На південь від стежки мішаний ліс. Південь у нас унизу, отже, на південь від стежки, ось тут у нас, ми малюємо позначення мішаного лісу. Пригадайте, це у нас ялинка, листяне дерево. Умовні позначення. Намалюємо декілька. А на північ від стежки, так, це потрібно вгорі намалювати, розташовані луки. Пригадайте, як ми позначаємо луки? Правильно, двома штришками ніби. Позначте. Слідкуємо далі за розповіддю. Луками за 300 метрів від доріжки тече річка зі сходу на захід. Отже, за 300 метрів від доріжки луками, тобто угору нам потрібно відміряти правильно 3 сантиметри. Ми відмірюємо 3 сантиметри від стежечки і ставлюємо тут крапочку. Позначаємо річку. Але річку ми позначаємо поки що лише до кінця стежки. І показуємо напрямок течії річки. Річка тече зі сходу на захід. Так, тобто справа наліво. Показуємо стрілочкою напрямок течії.
Слідкуємо далі за розповіддю. Після уроків Олег прямує стежиною на північ до дерев'яного мосту через річку. На північ у нас тоді скільки буде сантиметрів? Так, 3 сантиметри, адже від стежки у нас річка розташована на відстані 300 метрів, на плані це 3 сантиметри. Тому стежка буде до річки, так, довжиною 3 сантиметри до дерев'яного мосту через річку. І малюємо через річку умовне позначення дерев'яного мосту. І далі ми можемо з вами продовжити річку. Переходить його, можна тут намалювати стежечку, ось переходить. І йде ще 200 метрів на північний захід до будинку бабусі. 200 метрів, скільки ми позначимо на плані? Так, це 2 сантиметри буде на плані. На північний захід. Так, це в нас проміжна сторону світу, тобто, вірніше, сторона горизонту. І ми будемо позначати стежку, так, ось сюди. Позначимо там будиночок бабусі. Ось такий план місцевості ви намалювали за розповіддю Аї. Тепер складіть усно свою розповідь про шлях Олега додому. Скажіть, будь ласка, чи швидко ви згадали потрібні умовні знаки для створення плану місцевості? А чи легко вам орієнтуватися за цим планом місцевості? Чудово! Сторіночка 18 у підручнику. Отже, пригадайте, як карти допомагають вивчати історію. Розгляньте на сторінці 42 карту «Русь за доби дроблення». Поясніть, що ви на ній бачите? А чому карта має саме таку назву?
Пригадайте причини дроблення Русі. Це великі розміри держави, які зумовлювали для князівської влади значні труднощі щодо контролю над територією. Ще одна причина – зростання вотничого землеволодіння. Посилювалася влада місцевих князів і бояр, які прагнули самостійності і відокремленості. Ще одна причина – це строкатість населення. Русь населяли понад 20 народів – слов'янських, фіно-угорських, тюркських, балтських та інших. Ще одна причина – престолонаслідування, тобто відсутність чіткого порядку успадкування влади київського князя та князівські сутички через боротьбу за владу. Також посилення тиску кочового народу половців та зменшення прибутків від торгівельного шляху із варягів у греки, зниження попиту на товари Русі, послаблення Києва як торговельного центру. Скажіть, будь ласка, яка причина дроблення Русі, на вашу думку, є головною? Правильно, це зміцнення феодального землеволодіння. Молодці! Чудова робота!